Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео у нас буде, я б не сказав, що огляд, а можна сказати і огляд ось такої речі, як оптичний елемент на ВАЗ двадцять один нуль шість і нуль три. Вони ж ставляться на Богдани. Ця оптика, але суть не стільки оптика і оптика, а в тому, що продавці магазину задали питання, якесь тут якби не, незвичне кріплення. Взявши в руку, я теж побачив, що щось тут не те. Тому що в машинах, до яких я лазив до лампочок, там якось воно все по-другому було і, і зрозуміло. А тут таке враження, що хтось щось напартачив. Але придивившись, я зрозумів, що тут досить таки просте кріплення і досить надійне. Да, оці от усики нам треба трошки розігнути. Але я зрозумів, що у нас оптичний елемент ось під таку лампочку старого зразка. Є лампочки з такою юбкою, але галогенні. Ну і зараз я покажу, як її ставити. Нам треба ось ці елементи трошки розігнути, щоб у нас сюди юбка повністю сіла. І саме головне, дивіться, бачите, на кожній лампочці є ось такі зазубринки. Не плутайте їх з ось цими. Ці зазубринки мають стати, от у нас зроблено тут виямка. Чому так? Дивіться, тут у нас зазубринка, лампочка аш чотири чи оця ар два, вона має для ближнього світла фар ось цей от відбивач. Він має світити верхню частину оптичного елемента, а той вже відбивається і світить на дорогу. Тому, от бачите, ниточка зверху, значить, ось ці зазубринки мають бути знизу. Я от подивився, зазубринки начебто знизу, і судячи по тому, як у нас розташовано ребра на розсіювачі, у нас якраз оця частина світить направо, і вони у нас трошки має бути вище. Так що все у нас правильно виходить, бо я спостерігаю на дорогах, Автомобілі, де фари світять будь-як, будь-куди, але тільки не на дорогу. Люди, власники чи водії ставлять туди більш потужні лампочки, але це ніяким чином їм не допомагає. Отже, і ще саме головне, лампочка у нас має стати в своє місце. Якщо ми її не до кінця вставимо, по-перше, вона не зафіксується так, як треба. По-друге, у нас буде змінена фокусна відстань. Ниточка повинна бути у визначеному місці, тоді у нас оптичний елемент буде працювати правильно. О, бачите, юбочка у нас сідає. Бачите, кажу, треба чітко поставити, і сам поставив неправильно. От, тепер. Так, іде наша скобка. Скобку я вже десь загубив, зараз знайду і продовжу. Скобка у нас стояла, тут у нас в одному вусі просто прорізь, а в іншому вусі прорізь ще й от з таким пазом. Тому ми ось таким чином вставляємо задню частину нашого фіксатора і заводимо в паз. Бачите, і воно в паз не заведеться до тих пір, поки у нас лампочка не сяде на своє місце. І я вам скажу, що виявилось досить таки міцне і надійне фіксування лампочки. Можна навіть позаздрити деяким фіксаторам у сучасних автомобілях. Так, ну і я був би не я, якби я не перевірив, як цей оптичний елемент світить. Отже, тут у нас верх. А, так і підписано топ. Ну, звичайно, спочатку треба читати, а тоді тут у нас маса, а далі у нас ближній дальній. Зараз я на стіні спробую вам продемонструвати, як вона світить. Підключив я до свого блоку живлення. Як ви бачите, у нас оптичний елемент, ну, верніше лампочка в ньому світить. Маємо досить таки вузький промінь, е- оскільки відстань тут невелика, як ви розумієте, це поперек гаража. Ось наша машина. Саме головне, щоб концентрація е- освітлення була у нас на проїзній частині.
А не та, як в мене на Тойоті, що світить фара, хоч і лінзована, заводська, більше по обочині і по зустрічній смузі, а там, де я їду, там досить таки погано. От ви бачите, досить яскрава, навіть з такою малопотужною лампочкою, як ер два. Це стара лампочка, таких вже практично не використовується. У нас досить таки потужна йде концентрація нашого освітлення. Ну і саме головне, ми маємо якесь подобіє світлотіньової границі. Якщо ми зорієнтуємо так, щоб у нас лампочка стояла горизонтально, то ми бачимо, що у нас є засвіт в правий бік трошки вище, а в лівий бік трошки нижче. Тобто світить оптика правильно. Зараз ще спробую продемонструвати, як у нас дальнє світло світить. Ось я під'єднав до правого виводу плюс. І ми бачимо, у нас там, де був засвіт по центру, і у нас якби пляма стала вища, тобто вона тепер світить у нас далі. Ну, як на мене, не ідеально, але оскільки це, ця оптика, як правило, використовується в машинах, де їх стоїть чотири штуки, і на дальнє світло там вона окремо використовується. Тому ось так, я вважаю, вона світить правильно. Не те, що в більшості машин, там, де вже було втручання фахівців, де лампочка вверх ногами і так далі, і так далі. Так що ось навіть така, от я вимкну. Ось навіть такий тривіальний виріб, як елемент оптичний до архаїчної техніки. Все, все працює, лише треба трошки нагрівся елемент, ну це звичайно так має бути. Якщо включити голову і подумати, як воно має ставати, то все у нас вийде. Бачите, тут навіть зазор є, можна на якісь міліметри провернути лампочку, але я думаю, це суттєво не вплине. Саме головне розібратися, бо іноді я дивлюсь, що машина їде з ближнім світлом фар. Якщо подивитися було б на неї, коли вона світить, то вона з залято світлом була оця от частинка. А нижня частина вже не настільки сильно освітлена через конструктивні особливості даних лампочок аш чотири або ер два, як в даному випадку. То я іноді зустрічаю газони, зіли, де оця от Залята частина, вона десь отак от у нас, либо навпаки внизу. Відповідно, тоді, якщо залята нижня частина, то у нас освітлюється верх, а вверху у нас дороги нема. Тому перед тим, як щось встановлювати, розберіться, і буде вам щастя, буде вам світло світити куди треба, а не в очі зустрічних водіїв. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому відео не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть свої коментарі з цього приводу. А я дякую вам всім за увагу. До побачення.